Друзі, привіт! Отримала ось такий шоколад. Я давно його так хотіла вже спробувати. Дубай їла, дубайський шоколад від них, і в них є дуже багато різних сортів шоколаду. Тепер я знову зробила велике замовлення, але сьогодні хочу поїсти ось цього шоколаду. О, ви тільки подивіться, яке упакування. Такий пінгвінчик тут стоїть. Що тут за кіпіш? Мене викликали? <laughs> Дуже таке заморозити плитку? Так точно, капітане. 15 хвилин морозилку і приступай до поїдання. Ніби лід, чи то шматочки солі. Тут <clears throat> можете собі прочитати, з чого він виготовлений. <clears throat> І зараз ми з вами його відкриємо. Тут навіть у нього є дата. Дата, до котрої... А, ні, тут немає дати. Зазвичай тут стоїть дата, зараз я вам покажу. У мене є і дубайський шоколад. Ось дубайський шоколад, на ньому є дата, треба його з'їсти до 3-4. Ось так він виглядає. І його вже там зовсім небагато. Але це, мабуть, найсмачніший дубайський шоколад, який я коли-небудь їла. І тут карамелька. Ви тільки подивіться, яке упакування. Упакування просто космос. Ось така велика-велика плитка шоколаду. І тут знизу сіль. А там карамелька. Ви тільки гляньте, яка вона. Так, зараз ми ще раз глянемо, скільки тут знаходиться грам. 100 грам, ні, 200 грам. Ось, не фокусує. Шоколадка 200 грам. Я в морозилку її не ставила, тому ми зараз подивимося, яка вона не з морозилки. Так, на правій руці це вже стандарт, нігті відросли. І на лівій руці я собі зробила вчора свіжий манікюр. Ось такий. Давайте будемо її розламувати і подивимося, що там всередині. А там всередині ось така карамель. Ви тільки гляньте. Вау! Зараз я її скуштую. О Боже. Це неймовірний смак. Скажу те, що карамель зовсім не така карамель, яка прилипала колись до зубів. Вона така достатньо ніжна в роті, такого карамельного смаку. І ось, як ви можете побачити, такої вона дуже-дуже ніжної консистенції. Щоб ви зрозуміли, поєднання шоколаду, солі та карамелі – це просто щось неймовірне. Вона тягнеться, але при тому ви її можете дуже легко з'їсти. Це просто щось неймовірне. Це дуже смачно. Я зараз цей шматочок відкушу.
Після цього шоколаду не хочеться їсти інший шоколад. Цей шматочок я зараз пригощу свого оператора. І просто пальчики оближу. Дуже смачно. Дівчатка, ви в Україні маєте такий скарб. Якщо є можливість, спробуйте. Можливо, з вас ще хтось спробував. І хочу вам показати, як виглядає дубайський шоколад. Як бачите, це в нас остання плитка. Я замовляла останній раз, по-моєму, 2 або 3. І ми вже доїдаємо останню. І просто насолоджуємося цією начинкою. <clears throat> Ну, вона, щоб ви розуміли, ми їмо її не кожен день. Тримаємо її не в холодильнику. А так взагалі начинка дуже-дуже соковита. Вона просто вже у відкритому вигляді стоїть, я не знаю скільки, можливо, тиждень, можливо, два. І може вона трошечки просихає, але коли ви відкриваєте свіжу шоколадку, ви тільки гляньте, яка кількість начинки тут на цій шоколадці. Її просто неймовірна кількість. <clears throat> Бачите? І вона насправді, коли тільки свіжа, я покажу, як прийде свіжа посилка, я вам обов'язково покажу, який він, коли ви його розламуєте. Але це дуже... Це так смачно. Це найсмачніший дубайський шоколад в моєму житті. Так, оператор тут теж зі мною смакує. Він топиться. Ви згадайте, коли останній раз звичайний шоколад з магазину, який ми купуємо, коли він топиться в руках. Треба добре постаратися, щоб так сталося. Тут склад. Зараз я вам почитаю склад, відкладу поки що в сторону. Давайте ми з вами почитаємо разом склад. Какао-боби, фісташка, кокосовий цукор, тісто катаїфі, пшенична мука, крохмаль кукурудзяний, сіль, вода, кешю, кунжут, вершкове масло, бурбонська ваніль, рожева гімалайська сіль. Може містити шкаралупу від горіхів. Ну, це масло какао та какао-боби, країна походження какао-бобів Перу, класифікація фіно де арома, ароматичне какао. Все в цій шоколадці зібрано всі найкращі продукти. І так само давайте подивимося на склад цієї шоколадки з карамелькою. Какао-боби, оригінальний кокосовий цукор, кокосове молоко, кешю, масло какао, мальдонська сіль, зерна бурбонської ванілі, масло какао та какао-боби, країна походження Перу. Ну, все те саме. Ну, тут, можливо, просто забули покласти дату, але в основному всюди кожна коробочка прописана. 45% какао, шоколад з кокосовою ірискою та мальдонською сіллю. Насиченість і настільки вона солодка.
Я прибув до тебе з родини Кріоло, регіону Сатіпо, Перу. Мій шлях був довгий, і я планую тобі сподобатися. В Україні мене зустріла YandMі. І знаєш, було купа емоцій: відбір, обсмаження, дроблення, сепарація. А після 3 доби перетирання кам'яними жорнами для шовкової текстури. Для мене зробили натуральну кокосову іриску. Звичайну іриску ми варили самі з кокосових вершків, а ще ох, скільки там ванілі. Ви тільки подумайте, наскільки людина вклала свою душу в те, щоб створити такий прекрасний шоколад. Зараз я вам покажу ще декілька плиток, і ви зможете оцінити цю красу упакування. Я давно хотіла зняти таке відео на ось це мій улюблений шоколад. Це малинка в такому молочному, такий молочно, має смак, нібито варене згущене молоко, і в ньому така сублімована малина. Ну, цей смак, він просто... Я, знаєте, як колись, коли отримували на Святого Миколая подарунки, завжди саме найкраще тримали до кінця. Раніше я думала, що дубайський шоколад будемо тримати до кінця, але зараз я розумію, що ця шоколадка буде така остання насолода до 3-4, знову ж таки, треба її з'їсти. І давайте подивимося, що тут написано. Я прибула до тебе з родини Кріоло, регіону Сатіпо, Перу. Мій шлях був довгий, і я планую тобі сподобатися. З бобів видалили масло какао, найдорожчий продукт в шоколаді. І основа цієї плитки, пізніше ти зрозумієш, чому це так важливо. Всі не люблять білий шоколад, хоча називати мене так образливо, але я інша, як і все від YandMі, лише подивись на склад. Ну і тут масло какао, органічний кокосовий цукор, кешю, сушений кокос, сублімована малина, сублімована полуниця, тут полуниця теж є, зерна бурбонської ванілі. І QR-код, по ньому теж можна перевірити. Тут теж є макадамія горіх, дуже смачний горіх, він такий достатньо жирний і інтенсивний, і шоколад теж молочний. Ну, це упакування, чого тільки варта сама упаковка. Ще трошки треба вже його їсти. Потім з манго, ну, теж такий достатньо смачний, але не скажу, що це сильно моє. Ну, звичайно, тут дуже багато шоколаду і просто частинки манго. Більш інтенсивно ви чуєте сам смак шоколаду, але також дуже-дуже смачно. А після 3 доби перетирали з кам'яними жорнами для шовковистої текстури. Сублімований лайм перетирається до 15 мікрон з какао-бобами, тому жодних шматочків, шовкова текстура і сушений манго. Точно як коктейль у відпустці. Я думаю, що вам всім там зараз слинка котиться. Ну і манго. Була ще така сама полуниця, теж дуже гарне упакування. Ось так запаковане, і тут, як ви бачите, манго в шоколаді. Його вже немає, ми його доїдаємо. Дуже смачно, його легко відкусити, смак просто шоколад в поєднанні з манго. Я думаю, що це просто космос. Впевнена, що багато хто з вас скуштував вже манго в шоколаді, ви знаєте, що це таке. А поєднання шоколаду YandMі і манго – це просто Дівчата, це ніяка не реклама, це чисто такий мій щирий, моя щира, щиро ділюся з вами. Якби мені хочеться <clears throat> такі діла хочеться підтримувати, і якщо буде у вас така можливість, можете собі спробувати цей шоколад. Я залишу посилання під відео на інстаграм дівчинки і вже втретє зробила в неї замовлення. Я просто фанат і чесно скажу, в інстаграм у неї чула дуже часто, коли дівчата робили огляд на схожий шоколад, казали, що вже після цього шоколаду не хочеться їсти більше ніякого іншого шоколаду. В мене точно такі ж самі думки, і мене годі зупинити, хочеться кожен раз заказати. Тим більше вони розвиваються і кожен раз щось нове в них виходить. Зараз знову там грильяжний шоколад вийшов, я його вже собі замовила, скоро будемо пробувати. Якщо цікаво, то зроблю наступний обзор так само на нього. Дякую, що дивилися, дякую, думаю, що у вас слинка покотилася, тому я біжу доїдати шматочок, який залишився дубайського шоколаду. Цю частинку ми ще залишимо потім поласувати. Насправді він такий дуже-дуже ситній і дуже смачний. З чашкою якогось тепленького чайочку. Просто смакота. Ну і карамелька. Карамелька дуже-дуже смачна. Тягнеться, але її легко зубами відкусити. В ротику тане зі смаком солі, шоколаду, карамельний смак. Це дуже смачно, дівчата. Так що всім па-па!